Доброго дня, мене звати Андрусяк Руслан Геннадійович, я головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління Держпраці. Сьогодні спільно з інженером з охорони праці агрокомпанії «Прикарпаття» ми будемо проводити тематичний відеотренінг.
Добрий день, мене звуть Надія, я представляю агрокомпанію «Прикарпаття». Наше підприємство засноване у 2017 році, і воно займається вирощуванням зернових і зернобобових культур. Ми вирощуємо ці культури на пайових землях, які розташовані в чотирьох областях. Більше всього це Івано-Франківська і Тернопільська область, і ще невеличкі ділянки, це Хмельницька та Львівська область. Значить, ми вирощуємо такі культури в основному, як кукурудза, соя, соняшник. Вони зараз дуже востребовані, ці культури, на ринку, тому ми займаємось вирощуванням таких культур. Для того, щоб рослинка росла нормально, за нею треба слідкувати від самого посіву і до збору урожаю. Цим займається наша команда агрономів. Вони слідкують за рослинками, коли треба дати їм якісь поживні речовини, коли треба засоби захисту рослин, щоб захистити їх від бур'янів або від шкідників. Тому для цього використовується отакий агрегат, оприскувач, самохідний оприскувач. Десь 4,5 тисячі літрів заливається в нього робочої рідини, якою оприскуються поля. Ну, агрегат дуже солідний, дуже такий, можна сказати, небезпечний для експлуатації. Ну, як небезпечний? Ви бачите, який розмах у нього, скажімо так, розмах крильїв. Тому роботи відносяться до роботи підвищеної небезпеки. Тракторист, який працює на цьому агрегаті, має дуже багато знати. Особливо небезпечні ці роботи проводити там, де знаходяться лінії електропередач, щоб, не дай Бог, не задіти ні провода. Тобто, ну, це певні вимоги з охорони праці, які тракторист має виконувати для того, щоб безпечно працювати. Для того у нас проводяться навчання. Наші трактористи регулярно раз в рік проходять спецнавчання, здають іспити і Як бачите, ми працюємо до цього часу на ринку і хочемо далі працювати. Тому, користуючись таким случаєм, я запрошую молодих хлопців, трошки постарше, приходьте до нас на роботу. У нас чудовий колектив, який навчить вас всьому, що ви можете тільки навчитися на цих роботах. І повірте, ви будете задоволені своєю роботою. Дуже дякую вам за увагу. Приходьте до нас на підприємство. Ну, в доповнення до того, що раніше сказано, от зараз коло мене стоїть водій, який працює на самохідному оприскувачі. Його звуть Андрій. Перед початком роботи він пройшов вступний інструктаж. Коли його прийняли на роботу, він пройшов вступний інструктаж, інструктаж на робочому місці і регулярно раз на 3 місяці, оскільки це роботи підвищеної небезпеки, то він проходить інструктаж з охорони праці на робочому місці. І, як я раніше сказала, спецнавчання один раз на рік. Він стоїть, бачите, отакий у нас спецодяг, ми стараємось замовити такий, щоб він був видно і у темну пору року. Тут є світловідбиваючі вставки, які дозволяють бачити його іншим, якщо там хтось появляється десь на полі, то він бачить, що тут людина працює. Значить, раз в рік регулярно. В цьому році вже також він пройшов медогляд, ми проходимо обов'язково медогляд. Він отримав спецодяг. Ну і все, що потрібно йому для роботи, ми стараємось забезпечувати всіма засобами захисту, тому що тут роботи з засобами захисту рослин, тому респіратори для тої роботи, коли він буде працювати, цим рукавиці, цим наші працівники постійно забезпечені. Все, дякую за увагу.